Уроку записали. Записали. Тема паралельність площин. Тема записали паралельність площин. Давайте з вами трошки поспілкуємося. Тепер, якщо дві площ... якщо дві різні площини мають хоча б одну спільну точку, то що відбувається з цими площинами, Даня Заприкута?
Спільну точку, то перетинаються.
То площини перетинаються. То площини перетинаються. Далі, якщо площі... дві площини або перетинаються, або якими вони можуть бути, Настя?
М, Я не можу сказати.
Можна мені сказати? Ігор Леонідович?
Кажи, Кіра.
Дві площини або перетинаються, або вони паралельні.
Або вони паралельні. Або вони паралельні. Продовжуємо. Далі, це ми розібрали щойно, що вони можуть перетинатися або бути паралельними. Тепер, Артем Шевчук, наведи приклади паралельних площин в побутовому житті.
На цій картинці треба.
Та не обов'язково. Не обов'язково саме.
Ну, рейки, наприклад.
Кажи. Починаємо працювати з підручником. Відкриваємо підручник, сторінка, зараз скажу, сторінка шістдесят чотири. Сторінка шістдесят чотири. Все, записали номер шість десять. шість десять. Площини альфа і бета паралельні. У площини альфа вибрано точки С і Д, а в площині бета С один і Д один. Такі, що прямі С С один і Д Д один паралельні. Знайдіть відрізки Д Д один і С один Д один, якщо С Д дванадцять, С С один чотири. Давайте побудуємо дві паралельні площини. Побудували дві паралельні площини.
Далі. У площині, хай вгорі буде альфа, внизу буде площина бета. Внизу буде площина бета. Далі. Вибрано точки С Д на площині альфа. Ну, нехай буде ось так. С, Д, С, Д. Далі. І на площині бета С, С, С один Д один. На площині бета С один Д один. Ось. Ось так.
Игорь Леонидович, можно потом сказать, у меня есть предположение. Как-
Тепер. Тепер далі. Так, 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 так. Точки С. Прямі С С один і Д Д один паралельні. Прямі С С один і Д
Можно?
Д Д один. Так. Трошечки. Зараз трошки точку перенести. Перенести, щоб точно були паралельні.
А вы уверены, что они параллельны? Там на три отличаются, а тут на четыре.
Що-що?
Ну, здесь у нас три клеточки, а вот тут вот вы...
Ти маєш на увазі, що далеко переніс? Ну, нічого страшного. Головне, що вони за умовою паралельні.
Добре.
Головне, що вони за умовою паралельні. Що ми з вами зараз і запишемо.
Можна?
Так, так. Далі. Тепер С Д і С С один. Запи-, давайте запишемо умову. Умова у нас С Д. Дано. С Д дорівнює дванадцять сантиметрів. Далі С С один дорівнює чотири сантиметри.
Игорь Леонидович.
Знайти Д Д один. Зараз, Кіра, ну допиши ж умову. І С один Д один.
Игорь Леонидович.
Що, Кіра?
І ну, р- раз уж у нас пар С, С один, Д, Д один паралельні, то з цього можна сказати, що С Д дорівнює С один, Д один.
С Д дорівнює С один Д один.
Ну да, они же параллельні. Они же не м-
Паралельні.
А що ще можна сказати?
Чому утворили площину?
Ну, тут не обов'язково, що вони утворюють площину. Артем, доповнюй.
Це паралелограм.
Правильно, ви можете стверджувати, дивіться, у вас, ну, тобто, якщо у вас відрізки лежать на паралельних площинах, то С Д, давайте так, якщо С Д буде паралельно до С один Д один, до С один Д один, тоді, відповідно, <clears throat> виходячи з цього, можна стверджувати, що вони ще, окрім, е, якщо це, а, і далі, якщо це С один, якщо це С один буде паралельно до Д Д один, <clears throat> тоді ми можемо стверджувати, що С Д Д один С один, правильно Артем сказав, паралелограм. Тоді можна стверджувати, що це паралелограм.
Это... м, Ні.
Далі, якщо ми стверджуємо, що це в нас паралелограм, тоді С Д буде дорівнювати С один Д один. І чому буде дорівнювати?
дванадцять.
дванадцять сантиметрів. А далі так, Д, спитаю С один Д один. Це ми знайшли, так, Д Д один, ага. А С С один буде дорівнювати якій стороні тоді?
Д Д.
Д Д один. Д Д один. І буде дорівнювати, відповідно, чотири сантиметри. Записуємо. Відповідь. Відповідь. Те, що нам треба було знайти, С один Д один дорівнює дванадцять сантиметрів і Д Д один, Д Д один дорівнює чотири сантиметри. Записали. Ну, побудуємо, умови тоді будемо, умову тоді будемо записувати. Переключив, не переключив.
Наступне. Паралельні площини альфа і бета перетинаються, точніше, перетинають сторону кута Б А, кута А Б С у точках А один і А два відповідно, а сторону Б С у точках С один і С два відповідно. Знайдіть і умова. Тобто, що нам треба з вами побудувати? З чого треба розпочати? Спочатку. Спочатку треба записати номер. Да? шість чотирнадцять. Спочатку давайте з вами побудуємо кут. Кут, в принципі, довільний, нам нічого про кут не сказано. Тому кут давайте проведемо довільний. Кут давайте довільний, тільки єдине, що трошки його продовжить. Єдине, що трошечки його треба буде продовжити, щоб дві площини можна було побудувати. Трошки довший зробіть. Все. Так, кут в нас сказано, що А Б С. А, А, Б, С. Далі продовжуємо. Продовжуємо. Тепер нам сказано, що площини, о, точніше, площина альфа і бета правильно перетинають сторону кута. Тобто давайте проведемо, ось тут проведемо одну площину. Ну, ось приклад таким чином. І далі можна, можна трошки ближче, далі іншу площину. Тепер вони перетинають площину в точках А, А, А один і А два, а сторону Б С в точках С один і С два. В точках С один і С два.
Е, значить, дивіться. Ну, в нас же ж ми ж не можемо сказати з вами, що якась тут буде. Тобто нам треба провести лінію перетину площини та кута. Наприклад, тут, ось тут нехай буде десь ось так, а в цьому випадку десь ось так. В цьому випадку приблизно десь ось так. Тобто, перетинає в нас так, так, Б А в точці А один і А два. Далі сторону Б С,
Игорь Леонидович, разве не так должно быть?
а, сторону, да, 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 да.
А два должно быть там на одной стороне.
А один, А два згоден. А один, А два згоден. Далі. Тепер. Тепер. Перетинає сторону кута Б А в точках А один і А два. Сторону Б С в точках С один і С два. В точках С один і С два. С один, С два. Так, далі. Тепер рисунок у нас готовий. Тепер переходимо до запису умови. Тобто до кожного пункту ми з вами зараз запишемо умову. А саме, а саме, давайте зробимо таким чином. Перше. Перше. Що в нас сказано в задачі? А в нас сказано, що А два, С два дорівнює тридцять шість сантиметрів. Далі сказано, що Б А один відноситься до Б А два як п'ять до дев'яти.
Ігор Леонідович,
п'ять до дев'яти. Що, Кіра?
а ми можемо сказати, що Б А один С один е, ну, менша верс... менша версія трикутника Б А два С два.
Ну, стосовно того, що інша версія, ми сказати не так. Давайте зараз.
Не, ну просто забыла, как это называется. Відноситься или нет?
Ми можемо сказати, тільки не інша версія, хто пам'ятає це слово.
Відповідні.
Не зовсім.
Да. М.
Відношення?
Нет, не відношення.
Подібність.
Подібні, правильно.
Да, да.
Можна ска-, можна спробувати сказати, згоден. Ми можемо спробувати сказати, що Б А один, можна спробувати сказати, що трикутник, що трикутник, так? Що трикутник Б А один С один буде подібний до трикутника, до трикутника Б А два С два. Б А два С два. Але просто ж так сказати, що вони подібні, ми не можемо. Треба довести, що вони подібні.
М. Тобто знайти іншу сторону.
Ну, у вас жодної сторони. А, у вас є А два С два. У вас є А два С два і все, більше нічого немає.
Еще есть Б. А,
Немає. Є тільки відношення між ними, Кіра. А сторони немає.
А, там кути відповідні.
ну, если мы до, до-
Кути відповідні, правильно. Які кути? Ну, наприклад, дивіться, можна довести, наприклад, кут Б А один С один буде дорівнювати куту Б А два С два. Чому вони будуть рівні? Як відповідні кути при паралельних прямих. При паралельних прямих. Як відповідні.
И теперь мы можем найти сторону.
Не можемо, ми ще не довели. Ми ще не довели подібність.
А кут, м, а кути Б А один С один і Б А два С два. А, не, мы уже это сказали.
Це ми вказали.
У нас є ще спільний кут.
Як... Правильно, кут Б в них спільний, тобто він буде від, ну, також буде рівний. Далі, яка це ознака подібності?
Перший.
За першою ознакою подібності, правильно. За першою ознакою подібності трикутників. Є таке. Є таке.
Тепер ми можемо знайти і нам потрібно застосувати теорему Піфагора.
Тепер, після того, як записали, Треба скласти, треба, ага. Треба скласти відношення. Тобто,
А, то ми можемо сказати, що А два С два ділене на А один С один дорівнює як Б А два деленное на Б А один.
так, можемо. А двадцять два більше, да.
А, вот я это имела в виду. Я, она разве... А, это відношення називається.
Ну, тут теорема Піфагора точно ні до чого. Б А один до Б А, стоп, А двадцять два, тоді Б, Б А два, та, да, по, і в знаменнику Б А один, правильно.
Б А два до Б А один. Добре, відношення.
Тобто, А двадцять два ми знаємо тридцять шість. Далі А один С один ми не знаємо. Але знаємо, що А, Б, А, Б, А, Б А два відноситься до Б А один як дев'ять до п'яти. Як дев'ять до п'яти. А один С один не дописав.
Это получается тридцать шесть умножить на пять и поделить на девять.
Тоді А один С один буде дорівнювати тридцять шість помножити на п'ять та поділити на дев'ять. Що можна спробувати скоротити?
тридцать шесть и девять.
тридцять шість, дев'ять. Що залишиться?
чотири помножити на п'ять.
чотири на п'ять і дорівнює двадцять сантиметрів.
двадцять.
І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. А один С один дорівнює двадцять сантиметрів. Записали. Записали параграф два шість, номер шість чотирнадцять друге та шість п'ятнадцять.